Jamendo dot com. Jamendo dot com. Jamendo dot com.
Ми сьогодні багато говорили про долину, про кейс такий собі долини. Спеціально його в програму вклали, тому що долина стала незвичним, неочікуваним прикладом того, як можна стрибнути відразу з, ну скажімо, дуже вуглецево залежної економіки в відразу там на рейки сталого розвитку. Ще коли про це говорили тільки з високих трибун, десь там в Об'єднаних Націях. Тобто е, сталося як? Коли дві тисячі дев'ятий рік, коли ще енергоносії були дуже дешевими і не можна було, ну, пояснити людям, для чого економити, в долині, долині вдалося зрозуміти керівництву завдяки порадам і тому подібне, що тренд буде все одно в сторону збільшення цін. Мало того, плани до енергетичного, до економічного зростання завжди пов'язані з тим, що у вас будуть рости споживання енергії. Тому треба думати, як її використовувати більш ефективно. І в цьому плані долина була, напевно, лідером серед малих, середніх міст. І тут ми наводимо той приклад, коли країни африканського континенту відразу стрибали, не маючи провідного телефону, відразу стрибали в еру стільникового зв'язку, так і тут. Тобто не було, долина показала, що можна не йти через тяжкий, тернистий шлях так званого енергетичного переходу, а відразу з дуже вуглецево залежної економіки перескочити в енергоефективність. І мало того, показати, що можна, можна перескочити і працювати, бути ефективною, бути прикладом для інших, що ми сьогодні мали, і, напевно, <laughs> будемо ще багато років показувати, бо я думаю, що дуже багато міст, ну, в області так точно доганяють і десь орієнтуються на долину, яка, по суті, показала, що муніципальні системи енергетичного менеджменту – це реально, це ефективно, і ефективно в плані грошей, в плані управління і в кадровому плані.
Jamendo dot com.
Долинська громада в рамках, одна із громад в рамках співпраці з датським муніципалітетом Гульборсун беремо участь і будемо ділитися своїм досвідом впровадженні системи енергетичного менеджменту в громадах трьох областей: нашої Івано-Франківської, Закарпатської і Чернівецької.
В Долині є великий досвід в плані енергоефективності, енергоменеджменту, впровадження заходів. Ми ще в дві тисячі дев'ятому році підписали угоду мерів, попередній голова в Брюсселі. І за десять років, до двадцятого року, було реалізовано багато різних проєктів, в тому числі європейських, на мільйони євро. І дуже показово, і ми, напевно, одна з перших громад в Україні, яка змогла це зробити. І найбільший такий проєкт – це комплексна термомодернізація житлового фонду, багатоквартирного житлового фонду. Він унікальний в Україні, і ми можемо ділитися досвідом. Також та система енергоменеджменту в громаді, яка запроваджена, робота наших енергоменеджерів, постійний моніторинг споживання енергоресурсів в будівлях, кожноденний, у нас більше ста будівель, де ведеться постійний моніторинг. Ми також готові поділитися своїм досвідом. В рамках цього проекту будемо ділитися. В двадцять першому році ми продовжили цю угоду мерів, я підписав новий етап до дві тисячі тридцятого року, де ставимо собі амбітні цілі, зменшення викидів С О два на тридцять відсотків і інші. Зрозуміло, що це проміжний етап, ми дивимося ще далі, досягти кліматичної нейтральності до дві тисячі п'ятдесятого року. І про це все ми сьогодні будемо говорити і в рамках реалізації цього проекту поширювати цей гарний досвід на інші громади нашої області, інших областей. Я переконаний, потрібно на всю Україну.
Коли почалася війна, ми десь у березні місяці прекрасно розуміли, що з газом будуть проблеми. Не так з електрикою, ми, ми щось відчували, що це буде з газом, від якого ми сильно залежні від агресора. Були. І ще тоді ми зробили певні такі дії, які були направлені на посилення енергетичної безпеки громад. За підтримки програми «ЮЛІД з Європою», що фінансується Європейським Союзом і окремими його членами, ми в цьому році впроваджуємо проект, називається «Співробітництво задля енергетичної безпеки громад Чернівецької, Івано-Франківської, Закарпатської областей». Від Івано-Франківської області в цьому проєкті беруть участь Городенківська, Галицька, Долинська територіальні громади. Також по три громади з Чернівецької і Закарпатської областей беруть участь в проєкті, мета якого є посилення енергетичної безпеки через створення механізмів енергетичного менеджменту в органах місцевого самоврядування. Що ми хочемо зробити? Насправді, ну, починається все з простих кроків. Перше – це планування. І навіть того року ми сказали громадам, зробіть таку просту табличку. Якщо не буде енергоносіїв традиційних, що ми будемо робити з садками, школами, з лікарнями, з ЦНАПами? Що ми будемо робити, коли не буде електрики? Що, і, і оці такі алгоритми повинні бути розроблені. Енергетичний менеджмент – це є планування використання енергії і планування її генерації. Бо сьогодні в громадах є достатньо можливостей для створення потужностей альтернативних джерел енергії. І тому чим менше ми будемо залежати зовні від, від енергії і мати більше своєї, тим буде така громада більш енергетично ефективна. І енергетичний менеджмент, він якраз дає відповідь на оці питання. Окрім того, енергетичний менеджмент, він моніторить використання, щоденному використання енергії по закладах, тобто де яка школа, садок, скільки споживає і скільки можна зробити чогось для того, щоб зекономити там споживання, не втрачаючи при цьому комфорт у будівлях. Сам проект передбачає укомплектування дев'яти територіальних громад інструментами енергетичного менеджменту. Це, власне, будуть прилади, обладнання, техніка, яка дасть змогу ефективно заміряти, робити пропозиції для покращення енергетичного використання, розробку трьохрічних короткострокових програм цільових і створення мережі енергоефективних громад дев'ять наразі, які будуть мати уніфіковані політики з використанням енергії. Тобто проектом буде створено сьогодні на засідання Агенції розвитку О Т Г Прикарпаття. Ми ініціювали створення такого дорадчо-консультаційного органу, який би під одною інституційною там шапкою робив такі уніфіковані речі для того, щоб використання енергії в громадах було так, як треба, а не хаотично. Звідки це прийшло до нас? Воно відбувається в рамках міжнародного співробітництва з муніципалітетами Гульбернсон, це є Данія. І на одній з консультацій було досліджено, що наші громади у десять разів більше споживають енергії на квадратний метр в будівлях, ніж це в них там. Тобто ми маємо потенціал дев'яносто відсотків скорочення, якщо орієнтуватися на них. Тому маємо над чим працювати, і без системи, ефективної системи енергетичного менеджменту ми це не зробимо. Тому був запропонований, власне, таке рішення в цьому проєкті. В рамках нашого проєкту ми плануємо зробити аналіз енергетичних балансів дев'яти територіальних громад, аналіз викидів С О два в дев'яти територіальних громад і спланувати заходи для їх скорочення, а також заходи для е, стимулювання відновлювальних джерел енергії. Власне, от це буде відповідь на, на, на оці питання.